Перший заступник начальника Волинської ОВА Сергій Мовенко вже не перший і навіть не заступник. В адміністрації підтвердили, він звільнився першого листопада за власним бажанням. Разом з тим, в той же день мало не поспіхом покинув межі Волині. Злі язики в кулуарах Білого дому говорять, що, ймовірно, під насидженими місцями деяких посадовців запахло смаленим і вони можуть дочекатися кримінальних проваджень. А от Сергій Мовенко нібито вирішив не чекати на такий розвиток подій і мерщій поїхав геть. Якими справами запам'ятається волинянам посадовець? Давайте пригадаємо.
Попри те, що наказу на звільнення з посади першого заступника начальника Волинської ОВА Сергія Мовенка досі на сайті не опубліковано, проте він таки звільнився з насидженого місця. Це нам підтвердили в адміністрації.
З першого листопада перший заступник голови облдержадміністрації звільнений, виявив бажання, написав заяву і більше не працює в Волинській військовій адміністрації.
Сергій Мовенко родом з Луганщини, де він працював в правоохоронних органах. На Волинь він приїхав у дві тисячі двадцятому. Спочатку, так би мовити, перекантувався на посаді заступника голови Маневицької ер де а. А тоді його земляк, а заодно керівник Волинської ОВА Юрій Погуляйко забрав до себе першим заступником. Вже в адміністрації Сергій Мовенко неабияк здружився з іншим заступником Погуляйка Юрієм Гупалом. Посадовці були наче не розлий вода. Ділили одну приймальню на два своїх кабінети, разом працювали, разом на публічних заходах, разом фотографувались біля гумдопомоги, і неважливо, чия вона, разом відпочивали в заміському комплексі, який належить родині Гупала, навіть якщо це був робочий час. Там в ресторані про свого постійного відвідувача Мовенка згадують лише добрим словом.
Що ви знаєте про Мовенка? У нього два красних диплома, умнєйший чєловєк.
Та й, напевне, і в пана Мовенка саме завдяки старанням Гупала, його друзів і навіть родичів назавжди лишаться теплі спогади і асоціації з Волинню, як з гостинним краєм і невимовно щедрими та добрими людьми. Посудіть самі, певне, побачивши, що на зарплату біля сорока тисяч гривень в місяць з жінкою в декреті і двома маленькими дітьми в чужому місті на новій посаді сильно не нарозкошуєш, дали дах над головою. Прихистили ось у цьому прекрасному будинку в передмісті Луцька. Будинок належить родині бізнес-партнера Юрія Гупала, пана Шваліковського. Бізнесмен, підозрюємо, поселив першого заступника голови Волинської ОВА зовсім не через його посаду і вплив, а просто так, по доброті душевній. Але сам Мовенко про цей добрий жест в його сторону волів не говорити.
Е, Я своє особисте життя не коментую, ну це по-перше. Якщо у вас є якісь робочі питання, що стосуються діяльності військової адміністрації, то, будь ласка, готовий відповісти.
Це, ро- це те, що стосується вашої діяльності як державного посадовця. Ви перший заступник, ви на службі у держави.
Дивіться.
Ви мешкаєте у будинку, ви тут е, весь час не росли, не жили.
Так. Я ж тільки що відповів, що я про своє особисте життя.
За які кошти ви його придбали чи орендуєте?
Це питання, да?
Так, ви його придбали чи орендуєте?
Ще раз, ще раз відповідь. Своє особисте життя я, будь ласка, не коментую.
Державні чиновники усі свої доходи, свої статки вони показують перед громадськістю, тому що вони заробляють гроші у держави.
У формі декларування, правильно?
Ось зараз громадські журналісти запитуємо. Ми бачимо, ви мешкаєте у будинку в Липинах, приватному будинку. Я так розумію, його у вас тут не було ще десять років тому, чи п'ять років тому, чи навіть тоді, коли ви прийшли сюди на роботу.
Скажіть, будь ласка, у вас якісь робочі питання є?
Зараз ви мешкаєте. Це робоче питання. Ви мешкаєте у приватному будинку. Звідки він у вас з'явився, за які кошти? Чи ви ваш, чи ви його орендуєте? Це таке просте запитання, дуже просте.
Ви ж на вигляд дуже гарна і розумна е, дівчина. Скажіть, будь ласка, от я ж тільки що відповів, що особисте життя не коментую. Якщо у вас є робочі питання по діяльності військової адміністрації, готовий на всі ваші питання відповісти.
Це питання, яке стосується ваших статків, ваших доходів як першого заступника глави обласної військової адміністрації. Ви на службі у людей, у держави.
сто відсотків.
Так. Цей будинок, ви його придбали чи ви його орендуєте? Чому ви не хочете відповісти на таке просте запитання?
Дивіться, дуже вам дякую за конструктивне запитання.
Це просте запитання.
Вам гарного дня, ще раз зі святом вас.
І оскільки цим котеджним масивом тролейбуси не їздять, а на роботу в адміністрацію треба ж якось добиратись, про це теж подбали добрі люди. В декларації за дві тисячі двадцять третій рік, яка подана в березні цього року, це авто таки з'явилось. Volkswagen Touareg дві тисячі двадцятого року випуску. Така коштує десь доларів сімдесят тисяч. Авто записане на бортніка Володимира Олексійовича, схоже, що свата Юрія Гупала. Проте, на яких підставах їздив на цьому авто пан Мовенко, він теж не волів пояснювати нічого. І щоб не діставали питаннями, де і в кого живе, на чому їздить і загалом чим займається на роботі в робочий час, поставив під двері свого кабінету військового з автоматом.
Людина перелякалася, сидить зачинена в кабінеті.
Да. Ви куди йшли?
Ми до Мовенка.
Так. Ви сказали, що ви йдете в овальну залу.
Ну то що?
Ну, то йдіть в овальну залу.
Так що, а це не можна зайти до Мовенка чи як?
Ну так немає ж. Ви домовлялися попередньо?
Так що ви його, ви його охороняєте? Скажіть мені точно.
Я охороняю пропускний, ну, режим, здійснюю пропускний режим і громадський порядок.
В кабінеті Мовенка? В кабінеті Мовенка?
Якщо ви сказали, що ви йдете в овальну залу, то ви маєте йти в овальну залу, ви не можете гуляти просто.
Чому? Ви знаєте, в нас військові на кордоні охороняють нашу державу від окупанта, а ви охороняєте кабінет Мовенка.
Ну тому.
Саме працюючи в цьому кабінеті в Волинській адміністрації, Сергій Мовенко встиг навіть заробити собі кілька медалей на груди. Це і відзнака Міністерства оборони України медаллю за сприяння Збройним силам України, і медаль «Хрест пошани» від Державної прикордонної служби, і відзнака командира за оборону рідного краю сотої окремої бригади територіальної оборони.
Що цікаво, покинув межі Волинської області Сергій Мовенко фактично в день звільнення. Дружина виїхала з будинку, де вони мешкали, десь о п'ятій тридцять ранку. З чого такий поспіх – невідомо. Проте, судячи зі спостережень сусідів, які бачили, що подружжя Мовенки вантажили свої автівки всіляким добром довго, схоже, з Волині вони поїхали нехай і поквапом, але точно не з порожніми кишенями. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.